Лікарі-дієтологи попереджають, що у зв'язку з рецесією в США може побільшати випадків ожиріння, діабету, гіпертонії та хвороб серця. І все через те, що американці починають економити на їжі, все більше надаючи перевагу ресторанам швидкого харчування. З подробицями Тетяна Ворожко.
Америку недарма називають країною швидкого харчування. Згідно з дослідженнями, американці щороку витрачають сто десять мільярдів доларів на ресторани швидкого обслуговування. Рецесія змусила багатьох змінити стиль життя. Сьогодні американці економлять не тільки на розвагах, але й на шлунку. Все частіше люди купують дешеву і зручну їжу в ресторанах Burger King, Popeyes і Wendy's. У той час, коли більшість ресторанів у США скаржаться на відсутність відвідувачів, харчувальні заклади їжі швидкого приготування повідомляють про збільшення прибутків. У квітні доходи корпорації Макдональдс зросли на майже сім відсотків у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Постійні клієнти цього Макдональдсу у столичному Вашингтоні зауважують, що черги останнім часом побільшали.
I am definitely eating more fast food now than I did six months ago.
Я став харчуватись тут частіше.
I see, you know, people lined up every morning.
Я завжди бачу тут чергу.
I find that people are turning towards fast food franchising, not because they really like it, but you have to go where the money allows you to go, meaning that it's either you go to McDonald's starve.
Я дійшов висновку, що люди приходять у ресторани швидкого харчування не тому, що їм це подобається, а тому, що вони можуть собі це дозволити. Це означає, що ти або йдеш до Макдональдсу, або голодуєш. Краще їсти щось, ніж нічого.
So it's better to eat something than nothing.
Але лікарі-дієтологи попереджають, що їжа швидкого приготування є висококалорійною та має високий вміст жирів. В той же час в ній бракує вітамінів та клітковини. Лікарі застерігають, що надмірне споживання бургерів, картоплі фрі та інших продуктів, обсмажених у маслі, може серйозно пошкодити здоров'ю.
Over the long term, because the that meal will be high in sodium and fat, and high fat, high sodium can lead to hypertension and uh, arteriosclerosis.
У довготерміновій перспективі вживання їжі з високим вмістом натрію та жиру може спричинити гіпертонію та артеріальний склероз. Можна їсти і заробити собі таким чином серцевий напад.
Чимало споживачів їжі швидкого приготування намагаються зекономити на їжі зараз, не замислюючись, у скільки може обійтися лікування хвороб, до яких призводить таке харчування у майбутньому.
Сьогодні я купила сандвіч із куркою та картоплею фрі, а заплатила лише два долари тридцять центів. Для мене це дуже гарна ціна обіду.
As far as me personally, I'm going because it's just something to fill my stomach.
Особисто я продовжуватиму тут їсти, треба чимось наповнювати шлунок.
Аби залишатися і ситим, і здоровим, доктор Коул радить шукати знижки на фрукти, овочі та нежирне м'ясо, а також під час приготування страви пекти, а не смажити, зберігати баланс між різними групами продуктів і взагалі не їсти забагато. Вона визнає, що харчуватися корисно та залишатися в рамках бюджету вимагає чимало часу та винахідливості, але це того варто.
Three things are very important in planning is taste.
Три речі важливі у плануванні: смак, ціна та зручність.
So the person has to like the food, taste, cost, and convenience.
Все це має враховуватися. Ведіть рахунок, і ви побачите, що ви почнете економити гроші.
I have costed out. You will.
І найбільшим та найприємнішим наслідком такого харчування стане відмінне здоров'я. Тетяна Ворожко, Голос Америки.